І всім привіт, це Roblox. Ми будемо грати в... Як ви думаєте? Як ви думаєте? Ми будемо грати. Показую. Мертвий рільс. Рільс. Ну, дуже схоже на мертвий рельс. І це мертві дороги. Я не знаю, як це грати. Глок. Кидаю гранату. Ай, для чого я гранату кину? О, тяжко. На. 50 баксів, у мене 70. Майже як. Це майже те ж саме мертві дороги.
Я так само клала на ту гроші. Так само мій тато клав. Твоя мама так само клала на гроші. Так.
Купив. Давайте ще вугілля, давайте ще вугілля. Портфель тут є такий. О, він прикольний. Навіть краще, я би сказав, виглядає. Мало що далося.
Ще продати не могли, ще не
Ой,
Ну, так.
Час з 9, 10 де ранку. То, що?
Ну, то що?
Вбив? Трохи складно. Вони дамажать <clears throat> о, вугілля. 7.
А то коли він їде, типу
Ну що, вже? Та ні.
Ага.
О, патрони.
Добре, я
Пулі. Ну, хоча б пулі дали якісь, бо в мене ноги майже. А ні, у мене 7. Туда. Дивіться, оп. Це має бути ключ.
Чотири операції. Чотири операції. Один хлопчик прийшов, соплі в нього було, то вона сказала, на операцію робити їм не буде. Прийдете, коли буде дитина здорова. Ну, типу, на щастя, що дитина здорова, і я
Ціна картина. Ці дві вже на ціні.
Хлопчик, хлопчик 16 років і цей.
Ну та. Вона виглядає на ціні.
Там дві палати, чотири ліжка.
А це лише труп.
Їсти принесли, принесли бульйон і борщ принесли.
Та, певно, доставка. Я кажу, доставка, бо ти знаєш. А й там пішло.
Ні, це вже не брати.
Смачний був,
Це я буду продавати. Стоп, а можна картину вже.
то бульйон був смачний. Знаєш, і це, морозиво, і їв цей лизачок, йому зразу дали, що зразу нічого не можна їсти. Через півгодини він відійшов від наркозу, йому дозволили попити води. Попив води, тоді йому дали чистий сок.
Все закріпилось.
Морозиво дали, морозиво він їв. Потім дали морозиво, то знаєш, мусив пройти типу 2 години після операції чи 3.
Куди я їду? А скоро у нас вечір буде. <clears throat>
І все. Хлопці теж поставили там струмити, поставили брекети. Брекети поставили, виходить дитина вже що вона каже, мама казала, що той час, каже, зуби не рівняються. Знаєш, ходить, ходить, зуби не рівняються. А фахівця відкритий, тільки ротом дихати. Відкритий рот постійно. Типу, знаєш, він теж ротом.
Коротше, цінний предмет кудись упав, а я поїхав. У мене якраз максимум було, максимум 400.
Не повністю. А брекети вже стоять. Вона каже, ну а що, ортодонтка сказала,
Їдемо.
А каже, а мали тепер ти нижню щелепу вже класти брекети. А вона каже, ми йдемо, бо ми це каже, ортодонт каже, а я що вам не казала, що треба до лора сходити? Вона каже, ні, ви не сказали. А це каже, а ми ледве, каже, через ті брекети, ледве до тих аденоїдів добралися. Бо з брекетами, а вони повний рот.
Все вже <clears throat> настає день.
Рот так добре, і то все, знаєш. А то ж теж рукавиці зачіпаються за брекет, знаєш, як то все. І воно, типу, каже, ми ледве до тих дісталися.
Ти хто? Ти хто? Ти хто? Хто такий? Ти хто такий?
Там класно. Я так поняла, що він не лікар. Я? Він просто це, але він прийшов, типу, ми прийшли, він прийшов, поселив нас в кімнату, і він кожні 10 хвилин тато, діагноз, типу, малий був на операції, типу, Максим був на операції, кожні 10 хвилин.
Гільз. Коротше, йду далі. Там був крутий лут.
Типу, знаєш, кожні 10 хвилин тобі. Кілечко робили, так. Там було Зараз там, їх там було що, анестезіолог, я якби анестезіолог і анестезіолог, типу, той, що вводить, типу, ну, і підболюючий. Анестезіолог. Потім була біленька, ще одна була якась і медсестра. І це було раз, два, вроді би п'ять чи шість чоловік.
Я раджу,
Три операції, вона
що цей можу. <clears throat>
Та робили
Я би міг когось запросити з підписників Мертві дороги.
11.
Ну, ніхто не грає з них зараз.
Ми були останні, кому робили операцію. Так, коли операція, остання операція
Ба! На.
Все було. Так, 26 штук. Без аналізу, це без аналізу. Ще аналізи будуть збирати. Два,
Страшно де продавати. Я думаю, буде база.
ще промивати носа, ну, ще такі. Коротше, тридцятка тако.
Книжки.
Це 700 доларів. Ну, та не буде, ні. Що ти не знаю, що
Там ще якийсь лагер. <clears throat> Ну тут замість будинків такі лагери. Так, спалили.
Зараз що?
Може, ще туди.
Я що Віталя, він мені по-інакшому говорить, я його розумію, що він говорить, ти розумієш?
<clears throat>
Я вічно його перепитувала, що він хоче. Він собі все говорить тихо, і він ті слова букви ковтає, розумієш? Знаєш, як то мені це говорить? Ну, і він букви ковтає, і я його розуміла через раз. Ніхто ніколи мені це не говорив. Ну, то не боліло його ніколи. Ні, та колись ще, як він був малий дитиною, 2-3 роки. Розумієш, ну це звірити, все, горло там подивилося, все добре, і все.
Там дуже багато патронів.
Все, трохи подулося.
У-ху-ху.
Він не було рана заводити, як то, ну, типу,
Стріли теж візьмемо.
послаблювати звичайно не
Якщо потім у нас буде, нам треба будуть ці стріли.
Ну. Знаєш, якби вже щось йому боліло, наприклад, вуха боліло, то ясно, І вже би за це. І то все. Якби його ортодонт мені сказав, що у вас аденоїди, я би навіть не знала, що в нього аденоїди. А ще якби не подзвонила команді, чуєш, то була сказала про аденоїди, вона там тасі не жартуй, каже, подивися, яке лице може бути. Вона мені це сказала, я подивилася, яке лице може бути від тих аденоїдів.
Давайте зараз <clears throat> попробуємо цінний предмет
Я подзвонила собі Я серйозно говорю.
поставити.
Все, я подзвонила, подзвонила суботу,
Це оцей тазик. Він багато додав. Ну, не дуже.
а через 2 тижні зробили операцію. Розумієш?
Сварка.
І от його зуби, що йому пішли вперед, це теж дали аденоїди. Розумієш, бо вони трохи йому розійшлися. Та йому дали аденоїди. Вона би тебе так працювала, втягувати, то й все.
Золоті. Хтось спалим. Їдемо далі. 5-та година вечора. Не звертайте уваги, що в мене все по-російському.
Ну, там робити кожен каже,
Що такого прям село.
Я собі взяла,
Дуже треба.
я йому суміш дала, таке то.
Просто.
Ложку одну ложку на 3 кілограм.
На.
Все, бо все бабу йому перебрав, всю кімнату для поливання. Перебрав, то все, він що робити, то вже добре йому робити.
Ще краще не лутати. Чуть заберемо.
Все, пообідав, походили, поїхали.
Таск.
Ми вийшли.
Тазик.
Зробити. В четвертій годині ми закінчили. Пів четвертій, пів четвертій було. 4 години. Після операції 4,5 години. 4 години.
Що є така?
Нормально.
Вона не дуже велика.
Так. А мама
Валом.
людей.
Що треба їхати. Що тазик позабирали. Надіюсь, там буде вугілля в цьому лагері. Надіюсь, це наш безпечний.
Вона каже, ну, ти що?
Та все тут безпечно.
Каже, бери його, якщо воно руками хватить, каже, що йому продавати.
Коротше, йдемо продаємо, де можна, якщо тут можна. Раджу вам теж це зіграти. Мертві дороги. Ні, може краще залишимо.
Ого.
Так. О, отак пройти. Вони будуть так манитись. Мені думаю, я ідеально постав.
А я теж приїхав, квартиру взяла лаваш, а потім каже, йому дам лаваш, а тата поїла чуть-чуть, типу,
А тут по ноль. А чого так швидко не потратились?
а перед тата. І вже я чую, дев'ята година, моя вже закривали Оля. Я проспалася, я не проспалася, 2 години я спати не можу. Що, я заснула по другій годині. Я так. Я теж сиділа а в телефоні сижу і типу, знаєш, майже їду немає.
А тут можна бігти. Я патрони куплю собі за 15.
Але я відкладаю телефон, спати не можу.
Мені аптечки дуже треба, якщо я зможу продати зараз. То не прийде. Будуть бити.
Ну, то трошки новий підлога, окей?
Все, я прям куплю багато аптечку буду.
Це вже найдорогіше, о, 15, а не 10. 5. 5. 5. У нас 63. Буде ж 50, 30, аптечка 30. Може, одну аптечку купимо. Так, може, купимо нову зброю.
П'ятий години. У нас друга зміна, то вже аж, аж, аж.
Та ні, давайте краще ось це купимо. Проволоку цю.
Ми зробили, наприклад, 2 роки.
Ну, напевно, лише на зомбарів діє.
4 роки
Та щось ось так поставити подальше. Так що не мігли пройти. Вони ось тут можуть.
Ой,
Давайте поспалюємо деяких. І вже їдемо.
Вчора так само, ну, вчора дощ паде, мама вже приїхав,
А я сам, як мені зайти? Ось так.
Ми там на трохи мали годину, а вони приїхали, вони вже були
Так, поїхали.
Вам діти видається, то вам 2 дні проводи роблять.
Може, цей лагерь ограбимо.
Ну, ми йдемо гуляти.
Пограбимо.
Оксана каже, все, завтра приїжджайте, святкуємо, каже. Тоді він нікому не попросив на світі нічого. Поставив коня в писок. Оксана каже, він собі я ставив до писок. Я пішла там аналізи здавати. Чую, каже, о, він шкіриться там хтось лукався. Я кажу, то тут був писок, каже, ти що, молодий, кажу, що каже?
Я думаю, краще вистав ще далі. Там, напевно, крутіший лут буде.
Він теж свою бабу.
Давайте на цьому закінчувати. Частина 2 сьогодні буде. Де я не буду виходити. Добре, всім па-па, дякую, що подивились відео до кінця. Всім па-па.